Величезний привіт. Дивіться, яка класна скринька. Бережіть воду, пийте вино. Вітаю вас всіх в Аврорі, саме найкращих. Оцю треба мені скриньку взяти, бо я <laughs> дуже багато витрачаю води. Ось. Зараз літо і хочеться дуже пити багато води. А так поставив. І вона тобі нагадує, треба берегти воду. Скриньку ось таку. Ви знаєте, для чого вона? Ну, я думаю, що ви здогадались, для чого вона. Я вже підказував в одному із відео. І розібрали е, рослинки. Дуже було багато минулого разу. Тут дуже багато різних кактусів. Е, бачите, штучних. Круті, правда? А якщо якусь ще штучну квітку сюди наклеїти на цей, на гарячий клей, взагалі буде круто. Ну, а ось цю алої я, мабуть, візьму і поставлю в ванну кімнату. Біля стаканчики, там де стаканчик зі зубною щіткою. В принципі, я потім по свої покупки окремо вам покажу. А здається, ці дешевші. Чи ці дешевші алойки. двадцять дев'ять гривень, надзвичайно класна ціна. І виглядати буде в ванні супер. Так, а ось ці по двадцять чотири ще дешевше. Тоже прикольні, але я візьму алойку. Так, добре, друзі. Ну що ж, пройдемося по Аврорці і подивимося, що тут ще цікаве завезли. Минулого разу дуже було багато ось цих скриньок. Так, посунемо. Ось цих скриньок, шкатулок дерев'яних, надзвичайно теж класний дизайн для маленьких принцес, де будуть складати свої дрібнички. Розбирають, порозбирали. Ну, кожному, знаєте, на кожен вік, кожному, кожному своя скринька. Да? Ось є скарбничка. Відкладати грошики. Ось така. Ось така. <laughs> А тут навіть ще є інші кольори на оці підставки в ванну. шістдесят дев'ять гривень вони зараз у одній Аврорі лише два кольори, а тут я бачу, дивіться, є і сіра, і жовта. Ці ми бачили, і навіть дивіться, яка гарна блакитна. Дерев'яні скриньки зараз по сорок чотири гривні, надзвичайно хороша штучка. Ну, мені подобається. Теж все, що з дерева. За цю я вже не раз говорив. Даруєте фінанси і можна покласти ще в шоколадку.
Я вам скажу дійсно, в Аврору хоч не заходи, ні малому, ні дорослому, тому що кожного разу якісь новинки. п'ятдесят п'ять гривень. Ось така щітка для волосся масажна. Ось така квадратна з'явилась, теж, мабуть, о, сто дев'ятнадцять. За рахунок форми, мабуть. Так, ну ось оці вже зараз зі знижкою можна придбати за п'ятдесят дев'ять гривень. Були по шістдесят дев'ять. Теж хороша щітка масажна. Також є для малечі набір ось такий. Різної біжутерії, браслет, ланцюжок. Поки ще триває літо, можна себе прикрасити. Ось така ще заколка у вигляді бантика. дев'ятнадцять гривень. Надзвичайно хороші ціни зараз на Рексону спрей в Аврорі. Акція триває ще декілька днів, тому, хто ще не встиг купити, можна придбати, зекономити кошти. Ця Рексона п'ятдесят п'ять гривень.
Скарби. Хочеш тішити?
Надзвичайно хороша ціна на кульковий дезодорант Рексона. Зараз він по двадцять дев'ять гривень. Надзвичайно хороша ціна це, оце ж на цю кулькову Нівею. Вона по п'ятдесят дев'ять гривень. І кулькова Рексона теж п'ятдесят п'ять гривень. Ну, на оцю Рексону взагалі я вам раджу прийти і купити.
Дитячі є все скарби. Хочеш тішити дітей? Обирай з Гамма буде все.
Срібна. Я думаю, на сонці буде гарно дивитися. Точніше, вечірня сумка. Так, магніт у подарунок. Кришки колекційні, тематичні. двадцять штук. Дивіться, яка в упаковці. Навіть таку упаковку потім не викидати, а просто зберігати. Дата виготовлення другого, двадцять другого продажу. З продажу кожного тубуса двісті гривень на розмінування України. Ось такі от кришечки вийшли. Аврора Мультимаркет.
Так, а я так зрозумів, що магніт всередині, мабуть. Да? Магніт у подарунок при купівлі колекційного тубуса. А, магніт у подарунок, мабуть, на касі. Я так думаю. Дуже рідко зустрічається кава Нескафе в інших магазинах, а ось в Аврорі я знайшов Нескафе. Старенька-старенька кава Нескафе, пам'ятаєте? Нескафе розчинна, сто сімдесят грам. Наша була теж в банках в таких. Нескафе Класік. Зараз сто п'ятдесят дев'ять гривень. Так, тут якась бачу кава розчинна, натуральна смажена мелена. Наша. Так, кавомани, кава в зернах. Натуральна смажена кава в зернах. Цілий кілограм. Е, обсмажена для еспресо. З'явилася ось така велика піна для ванни, релакс, банан та манго. Ну, це, мабуть, більше до зими, коли хочеться в холодні вечори, в холодний день, після втомленого дня прийняти піну для ванни. Бджілка Майя з'явилась. Так, ось такий рюкзачок дитячий. Так, ціни не бачу. А де штрих-код? Треба штрих-код знайти. Це теж новинка, щойно повісили. Не бачу штрих-коду.
В Аврорі завжди є щось цікавеньке, але ти
Надзвичайно хороша ціна на Old Spice for Men. Він зараз сімдесят сім гривень. Це надзвичайно низька ціна в Аврорі. Дешевше ціни я не бачив Old Spice. Крем Лірен. Фірми Лірен, ягоди Годжі. Зараз його ціна двадцять дев'ять гривень. Це надзвичайно хороша ціна. Хто потребує, кому потрібен крем, придбайте обов'язково. Навіть якщо у вас закінчується свій крем, придбайте на потім. Це досить така хороша економія. Ось Біокон, бачите, за м, составом, як состав, за складом трошки інакший, і він сорок чотири гривні коштує. Тому я скажу, що Лірен набагато краще. Велике крем-мило. Так, тут я бачу, розбирають, розбирають серветки. Хороша ціна на серветки для інтимної гігієни.
А, дивіться, тут є чайне дерево, да, якщо я не помиляюсь, для зняття макіяжу. А що тут написано для інтимної гігієни? Інтим... Ні, це для інтимної гігієни, мабуть. Ось, і є з огірком. Ось мейкап. Неправильно цінники поставили. По дев'ятнадцять гривень. Треба місцями поміняти. Хороші теж ціни зараз по дев'ятнадцять гривень. З'явився дуже хороший джойстик для ігри на ю ес бі. Надзвичайно тут багато кнопок і, ну, в ігру буде і грати дуже зручно. Так, ціна сто двадцять дев'ять гривень.
Лови суперпропозицію від Аврори. Завжди є щось цікавеньке. Але ти маєш рацію. Вже о... українська господиня зробила запаси літніх смаколиків на весь рік.
Так, прикольні пов'язки.
Металеві та пластикові кришки за цінами. Поспішай, адже літо.
Кожної придбаної тобою наліпки одна гривня йде на ремонт дитячого у серце. Підтримуй дітей. По завершенню акції серця. А якщо потрібна допомога з розрахунком, звертайся до працівників України. Шопінгуй в Аврорі, не виходячи з дому. Обирай потрібні без чека, без пакування. Будь
Новинка ще з'явилась. Дивіться, які великі кухлі для пива.
Лови суперпропозицію від Аврори. Мам, мені потрібно заканцтоваритися. Що тобі потрібно?
Ось такі по п'ятдесят п'ять гривень на пів літри.
В школу закупитися? Та ще встигнемо.
І ось такі, ви знаєте, мені оці нагадують, а, дійсно такі раніше були в пивбарі. Чому мені запам'яталось? Тому що у мене деколи тато брав цей пивбар, і там так смерділо, а приміщення було ще в такому, знаєте, в підвальному приміщенні цей пивбар був, там завжди було накурено, смерділо пивом і якоюсь старою таранькою. І оце пам'ятаю таку тітку з великими, добре, з таким цим переднічком, чи як там, з такою, з таким чепчиком, і вона наливала це пиво і завжди кричала на всіх, хто пив пиво. <laughs> Ой. А ці по вісімдесят вісім, без знижки зараз, да? Зараз без знижки чомусь. А оці великі мені сподобались.
Зустрічай в Аврорі звільнені херсонські кришки.
Ну, хоча пиво я не вживаю.
Вони витримали окупацію, сьогодні нам розбудувати рідну землю.
Взагалі алкоголь не вживаю. Так, а ну давайте проскануємо ці.
Купуй колекційний тубус зі звільненими херсонськими кришками чи сувенірний магніт.
Да, вісімдесят вісім.
Ці
А отакий посуд недавно з'явився в Аврорі.
благодійну акцію Аврора проводить спільно з фондом «Повернись живим».
Можна навіть зібрати цілий сервіс із таких чашок.
Приєднуйся, збережемо майбутнє зараз.
Ось такі чашки по п'ятдесят дев'ять гривень.
Детальніше про благодійну ініціативу дізнавайся на сайті аврора крапка ю а.
Є такі навіть тарілки з таким візерунком.
Це каса самообслуговування у нашому магазині.
Ось такі тарілки є глибокі.
Рахунок та заощадити твій час.
Зараз дуже багато товару чомусь без цінників.
Зверни увагу, оплатити покупки у касі можна тільки карткою.
Ось така глибока тарілка, вона коштує шістдесят дев'ять гривень.
Підходь, скануй та швидко купуй. А якщо потрібна допомога з розрахунком, звертайся до працівників магазину.
Є десертна тарілка
Дякуємо тобі за те, що купуєш товари з позначкою «Товар Донат полетів».
п'ятдесят дев'ять, ну і велика.
Завдяки цьому за червень та липень вдалося зібрати понад п'ять з половиною мільйонів.
Так, бачу, теж з'явилась така новинка. Салатничка порційна, мабуть, да? Як тут написано? Тарілка глибока. дев'ятнадцять гривень. Ось такі тарілки. Так, до реч-, до речі, мені потрібно сито. Мені потрібно сито, але воно м, тут дуже
Росте, малий Пікассо. З Гамма буде все прекрасно.
таке буде нормальне, га?
Не виходячи з дому.
Чи подивитися, що в іншому магазині? двадцять дев'ять гривень. Ну, добре, якщо щось, я подивлюся, що в іншому магазині.
Безкоштовно та отримай товар до трьох днів на зручну для тебе адресу. Робимо твої покупки в Аврорі економними та комфортними навіть на відстані. Так легко обмінювати та повертати товари можна тільки в Аврорі протягом тридцяти днів. Без чека, без пакування. Будь
Не, до, до речі, ціна зменшилась, да? Годинник. Це він був сто шістдесят дев'ять, зараз сто сорок дев'ять поставили. Тоже класна штучка. Ну, чому не наші <laughs> буковки? Дні не по-нашому. Але він мені дуже-дуже подобається. Ну, будуть букви по-нашому тоді, на нашій мові. <laughs> Можна буде придбати. сто сорок дев'ять гривень зараз він.
Так, з'явився ось такий комплект від літаючих комарів в Аврорі сорок п'ять ночей. Зараз він коштує по ціні п'ятдесят п'ять гривень. Давайте відкриємо і подивимось, що там входить в цей набір. А в набір входить сама рідина і сам оця штучка, яку надягаєте саму рідину. Ну, цікава така набір. І просто цікаво, як воно буде захищати. Тому що я всякими тими, знаєте, привик користуватися світовими брендами, а от такими от не кусайка. Не знаю, треба буде спробувати не кусайку. Хто пробував, залишайте свої коментарі. До речі, бачите, можна використовувати як на рідину, так можна використовувати і на пластинки. Є місце для пластинок. Хороша штука придумали. А потім можна окремо придбати саму рідину. Ось вона тридцять дві гривні. І навіть є спрей від комарів не кусайка, зараз він двадцять дев'ять гривень. Ось я брав цей Гардекс позаминулого року, він мені допомагав так, наносити на, ну, від комарів. Так, скануйся, тому що не можу знайти ціну. Ой, до речі, зараз дуже хороша ціна, шістдесят дев'ять гривень, я вам раджу придбати, тому що він дієвий, він мені допомагав. Хороша штука. Цікаві ошейники для собачок. <laughs> Так, по п'ятдесят п'ять гривень. Ну, в акції я нічого не бачу для тваринок, і тому буду закінчувати відео. Бажати вам всього-всього найкращого і до зустрічі, друзі. Я йду знімати вже наступне відео. Всім пока-пока.